Якщо ви почнете читати Біблію від самого початку, десь на половині другої книги під назвою «Вихід», ви натрапите на купу стародавніх законів.
Ви маєте чинити так, а ось так ви маєте не чинити.
Літературний стиль цих законів ми називаємо прозаїчним дискурсом. Вони зустрічаються нам у другій, третій, четвертій та п'ятій книзі Біблії. В них налічується понад 600 законів.
І оскільки ви та ваші друзі не дуже часто читаєте стародавні кодекси законів, немає нічого дивного у тому, що у вас можуть виникнути певні труднощі. Отже, поговоримо про те, як читати закони у Біблії.
Перше, що слід пам'ятати, що Біблія не є посібником з поведінки, де міститься повний список того, що робити, а що ні, аби Бог був задоволений.
Правильно, Біблія – це епічна оповідь. Але в цій оповіді Бог таки говорить людям, що їм робити.
А вже ж, історія починається з Божого плану – керувати світом через людей, які довірятимуть йому та житимуть за його мудрістю. І саме тут ми знаходимо перший Божий наказ у Біблії.
Але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш.
Але люди вирішують самостійно визначати, що таке добро та зло, і це недобре. Це призводить до виникнення насильства та смерті у світі, і їх виганяють із саду.
Добре, то це був перший закон у Біблії?
Ну, це перша Божа заповідь, яка спонукає людей довіряти Богові та жити за його мудрістю. І хоча ця заповідь не є частиною законів, які призначені Ізраїлеві, вона передбачає їх, бо вони також спонукають людей довіряти Божій мудрості.
А коли тоді з'являються закони Ізраїлю?
Добре, я зараз усе розповім. Ізраїльський народ поневолений у Єгипті, тому Бог рятує їх та запрошує вступити у стосунки згідно з завітом, щось схоже на шлюб, а закони визначають умови цього завіту.
Отже, виходить, у нас є такий собі каталог усіх цих законів, які Бог підготував Ізраїлеві?
Не зовсім так. У нас немає всіх законів, а є лише їхні приклади. І вони спеціально розташовані між історіями про те, як Ізраїль постійно порушує ці закони.
Ова, тобто я маю побачити, що Ізраїль нічим не відрізняється від людей у саду. Вони не довіряють Богові та не живуть за його мудрістю.
Саме так. І це призводить до нових трагедій, насильства та смерті.
І все закінчується вигнанням.
Отож, з одного боку, закони є добрими і показують Божу мудрість, але з іншого боку, вони також викривають нездатність Ізраїлю бути вірним партнером Бога.
Звісно. Але коли я читаю закони, то знаходжу багато дивних речей. Наприклад, не можна робити одяг з двох різних тканин. Яка саме Божа мудрість тут закладена?
Гаразд. Тут важливо зрозуміти, що багато з цих законів – це стародавні ритуальні символи, які відокремлювали народ Ізраїлю, робили його святим. Завдяки одним законам Ізраїль відрізнявся від сусідніх народів, завдяки іншим законам вони уникали речей, які у їхній культурі символізували смерть, хвороби та розпусту.
Добре, але як щодо всіх цих ритуальних вбивств тварин?
Жертви також були ритуальними символами, які пов'язували людей з Богом. Тому що ви, смертна людина, не можете піднятися до Божої присутності в небесному храмі. Безвинна тварина, яку приносять у жертву, здатна піднятися туди замість вас, перебравши на себе ваші помилки, і таким чином ви можете знати, що ви є прийнятними для Бога.
Зрозуміло. Але не всі закони – це давні ритуали. Деякі з них лише про те, як бути хорошою людиною та добре ставитися до інших.
Загалом так, але ці закони не лише про те, щоб бути добрим. У них йдеться про справедливість, яка дуже важлива для Бога. На першій сторінці Біблії ми дізнаємося, що кожна людина створена за образом та подобою Бога і заслуговує на гідне ставлення. І ці закони втілюють цей ідеал за часів Ізраїлю. Ба більше за це, ці закони досі лежать в основі багатьох понять про справедливість та рівність, які ми наразі сприймаємо як належне.
Але деякі із законів не виглядають справедливими. Наприклад, закони, у яких дозволяється рабство.
Ну, якщо подивитися на ці закони в їхньому давньому культурному контексті, то можна побачити, що Бог працює з тим Ізраїлем, яким він є, скеровуючи його до справедливості. Отже, рабство ще не скасоване, але вже піддається сумніву. Наприклад, Ізраїль мав відтворювати визволення виходу, звільняючи рабів та скасовуючи всі борги кожні 7 років. Це було революційним у давньому світі.
Гаразд. А як щодо всіх законів про відпочинок у суботу на сьомий день та всі семиденні свята, тобто всі ці сімки якісь особливі?
Так, всі ці закони про священний час пов'язані з першою оповіддю про створення світу у книзі «Буття». Бог створює порядок з хаосу за 6 днів, де кожен день мав чіткий початок та кінець. Але коли ви доходите до сьомого дня, у нього кінця немає. Це тому, що саме він вказує на ідеальне партнерство людей з Богом у його правлінні та відпочинку. Всі ці семиденні свята – це ритуали, які символізують справжню мету та майбутнє людства.
Отже, всі ці закони, надані Ізраїлеві, можна вписати в ці основні категорії.
Так, і кожна категорія відображає визначальний ідеал Божої мудрості, а закони показують, як ці ідеали слід застосовувати в культурі давнього Ізраїлю.
Але, як це чітко розкривається в історії, Ізраїль постійно хибив із виконанням закону знову і знову. Як Бог збирається навчити людей довіряти його мудрості?
Ну, Мойсей та пророки після нього вірили, що одного дня Бог змінить людське серце, щоб люди змогли стати вірними партнерами по завіту, які довірятимуть його мудрості. І це підводить нас до історії Ісуса.
А вже ж, бо Ісус сказав, що прийшов виконати закон.
Точно, він був вірним партнером завіту, саме таким, яким мали бути Ізраїль та все людство, але так і не стали. Ісус жив згідно з божественними ідеалами, на яких ґрунтуються закони. І він навчав, що виконання всіх законів відбувається тоді, коли ви любите Бога та любите свого ближнього, як самого себе.
Ісус також пообіцяв, що Божий Дух прийде та змінить його послідовників, щоб і вони могли жити таким чином.
Через це, коли послідовники Ісуса читають ці закони сьогодні, ми повинні пам'ятати, що вони були дані Ізраїлю у його давньому культурному середовищі. Ви не зможете слідувати багатьом з них, навіть якщо спробуєте це зробити.
Але те, що ви можете зробити, це побачити у цих законах Божу мудрість.
Згоден і вірити, що Божий Дух допоможе вам слідувати цій мудрості, коли ви навчатиметеся любити Бога та любити свого ближнього як самого себе.